Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – узагальнюємо задачі на процеси. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі та виконувати дії з іменованими числами. Розпочинаємо ми, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. сім кілометрів сімсот п'ятдесят шість метрів розділити на сім метрів. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, пропишіть каліграфічно число відповідь. Відкрийте наш підручник на сторінці шістдесят дев'ять, завдання один. За даними таблиці склади задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Що цікаве можна помітити, визнач, що має бути шуканим, щоб розв'язанням задачі був кожний із поданих виразів. Два моторні катери вирушили у протилежних напрямках. Яка відстань буде між ними через шість годин, якщо швидкість першого катеру становить тридцять п'ять кілометрів за годину, другого – сорок кілометрів за годину? Для розв'язання цієї задачі нам підійде ось ці два вирази. тридцять п'ять помножити на шість, додати сорок помножити на шість, або тридцять п'ять додати сорок в дужках, за дужками помножити на шість. Два моторні катери вирушили у протилежних напрямках. За шість годин вони розійшлися на чотириста п'ятдесят кілометрів, з якою швидкістю рухався другий катер, якщо швидкість першого становила тридцять п'ять кілометрів за годину. Для розв'язання цієї задачки нам підійдуть ось такі вирази. чотириста п'ятдесят відняти тридцять п'ять помножити на шість, це в дужках, за дужками розділити на шість. Або чотириста п'ятдесят розділити на шість та відняти тридцять п'ять. Два моторні катери вирушили у протилежних напрямках. За шість годин вони розійшлися на чотириста п'ятдесят кілометрів. З якою швидкістю рухався перший катер, якщо швидкість другого становила сорок кілометрів за годину? Для розв'язання цієї задачі нам підійде ось ці вирази. В дужках чотириста п'ятдесят відняти сорок помножити на шість, за дужками розділити на шість, або чотириста п'ятдесят розділити на шість та відняти сорок. Переходимо до завдання номер два. Визнач вид кожної задачі. Поясни короткі записи задач, прокоментуй розв'язання задач двома способами, що цікаве можна помітити. Із двох станцій одночасно виїхали назустріч один одному два товарні потяги і зустрілися за п'ять годин. Один потяг рухався зі швидкістю двадцять дев'ять кілометрів за годину, а інший зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів за годину. Визнач відстань між станціями.
Давайте з вами цю задачку розв'яжемо першим, спочатку першим способом. Для цього ми визначимо відстань першого потягу. двадцять дев'ять помножимо на п'ять дорівнює сто сорок п'ять кілометрів. У другій дії ми з вами визначимо відстань другого потягу. Для цього ми тридцять п'ять помножимо на п'ять дорівнює сто сімдесят п'ять кілометрів. У третій дії ми відстань першого потягу додамо відстань другого потягу. сто сорок п'ять додати сто сімдесят п'ять дорівнює триста двадцять кілометрів. триста двадцять кілометрів – це відстань між станціями. Цю ж саму задачку розв'яжемо другим способом. Для цього ми в першій дії дізнаємося, наскільки віддаляються потяги щогодини. двадцять п'ять, двадцять дев'ять додати тридцять п'ять дорівнює шістдесят чотири кілометри. Настільки віддаляються потяги щогодини. У другій дії шістдесят чотири помножимо на п'ять дорівнює триста двадцять кілометрів. триста двадцять кілометрів – це відстань між станціями. Двоє робітників, працюючи разом, виконали планове завдання за п'ять годин. Щогодини один робітник виготовляв двадцять дев'ять деталей, а інший тридцять п'ять деталей. Скільки деталей становило планове завдання? Розв'яжемо цю задачку першим способом. Для цього ми дізнаємося загальний виробіток першого робітника. Для цього двадцять дев'ять помножимо на п'ять дорівнює сто сорок п'ять деталей. У другій дії ми з вами тридцять п'ять помножимо на п'ять дорівнює сто сімдесят п'ять деталей. Це виготовляє в нас другий робітник. У третій дії ми сто сорок п'ять додамо сто сімдесят п'ять дорівнює триста двадцять деталей. триста двадцять деталей становило планове завдання. Цю ж саму задачку розв'яжемо другим способом. Для цього ми спочатку дізнаємось загальну продуктивність праці двох робітників. двадцять дев'ять додати тридцять п'ять дорівнює шістдесят чотири деталі. У другій дії шістдесят чотири помножимо на п'ять дорівнює триста двадцять деталей. триста двадцять деталей становило планове завдання. Визначте, будь ласка, вид кожної задачки. Переходимо до завдання номер три. Виконай арифметичні дії з іменованими числами. сімдесят метрів двісті п'ятдесят чотири міліметри розділити на дев'ять міліметрів. Нам необхідно метри перевести в міліметри. Ми з вами знаємо, що в одному метрі тисяча міліметрів. сімдесят метрів – це буде сімдесят тисяч міліметрів. Ще двісті п'ятдесят чотири – це в нас буде сімдесят тисяч двісті п'ятдесят чотири міліметри розділити на дев'ять міліметрів. Записуємо стовпчиком, множимо, ділимо як звичайне багатоцифрове число на одноцифрове. У відповіді в нас виходить сім тисяч вісімсот шість. Ми з вами поділили іменоване число на іменоване, тому у нас в відповіді буде звичайне число.
дев'яносто два метри чотириста сорок вісім міліметрів розділити на дев'яносто шість. В одному метрі тисячу міліметрів ми з вами переводимо метри в міліметри, дев'яносто дві тисячі чотириста сорок вісім міліметрів розділити на дев'яносто шість. Записуємо стовпчиком, ділимо, як звичайно, багатоцифрове число на двоцифрове. Відповіді в нас виходить дев'ятсот шістдесят три міліметри. сто двадцять одна тонна сто вісімдесят шість кілограмів розділити на п'ятдесят дев'ять. Тони переводимо в кілограми. В одній, в одній тоні в нас тисяча кілограмів, тож сто двадцять одна тисяча сто дев'яносто шість кілограмів розділити на п'ятдесят дев'ять. Записуємо стовпчиком, ділимо, виходить у нас відповідь дві тисячі п'ятдесят чотири, дописуємо кілограмів, перетворюємо в тони та кілограми. Виходить у нас дві тони п'ятдесят чотири кілограми. двадцять три центнери п'ять кілограмів помножити на сорок п'ять. Переводимо двадцять три центнери в кілограми. Це буде в нас дві тисячі триста і ще п'ять, дві тисячі триста п'ять помножити на сорок п'ять. Записуємо стовпчиком, множимо, виходить в нас сто три тисячі сімсот двадцять п'ять кілограмів. Перетворюємо кілограми в центнери, виходить у нас тисяча тридцять сім центнерів, двадцять п'ять кілограмів. вісім кілометрів шістдесят сім метрів помножити на шістдесят сім. В одному кілометрі тисячу метрів. У восьми вісім тисяч шістдесят сім метрів помножити на шістдесят сім. Записуємо стовпчиком, множимо, виходить у нас п'ятсот сорок тисяч чотириста вісімдесят дев'ять метрів. Перетворюємо метри в кілометри, це в нас буде п'ятсот сорок кілометрів, чотириста вісімдесят дев'ять метрів. чотириста дев'ятнадцять тонн, сто п'ятдесят один кілограм розділити на дев'яносто три кілограми. Перетворюємо тони на кілограми. Виходить чотириста дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят один кілограм розділити на дев'яносто три кілограми. Записуємо стовпчиком, ділимо, як звичайно, багатоцифрове число на двоцифрове. У відповіді в нас виходить чотири тисячі п'ятсот сім. Ми з вами розділили іменоване число на іменоване, тому у нас в відповіді буде звичайне число. Переходимо до завдання номер чотири. Розв'яжи рівняння. Х додати тисячу п'ятсот в дужках, за дужками розділити на тридцять сім, дорівнює вісімдесят шість. Нам спочатку необхідно спростити подане рівняння. Х додати тисячу п'ятсот дорівнює вісімдесят шість помножити на тридцять сім. Записуємо стовпчиком, множимо двоцифрове число на двоцифрове.
Х додати тисячу п'ятсот дорівнює три тисячі сто вісімдесят два. Отримали просте рівняння. Тепер шукаємо значення х. Х дорівнює три тисячі сто вісімдесят два відняти тисячу п'ятсот. Х дорівнює тисяча шістсот вісімдесят два. Виконуємо перевірку. тисяча шістсот вісімдесят два додати тисячу п'ятсот в дужках, за дужками розділити на тридцять сім дорівнює вісімдесят шість. тисяча шістсот вісімдесят два додати тисячу п'ятсот, це в нас дорівнює три тисячі сто вісімдесят два. три тисячі сто вісімдесят два розділити на тридцять сім буде вісімдесят шість. Ми з вами розв'язали правильно. Друге рівняння розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Переходимо до завдання номер п'ять. Знайди хоча б один розв'язок кожної нерівності. п'ять помножити на х більше двадцяти. Для того, щоб знайти значення нерівності, нам необхідно перетворити нерівність на рівняння. п'ять помножити на х дорівнює двадцять. Х дорівнює двадцять розділити на п'ять, х дорівнює чотири. Нас замість чотирьох ми підставляємо, беремо сусіда на один більше, тобто п'ять. п'ять помножити на п'ять це буде у нас двадцять п'ять, двадцять п'ять більше за двадцять. Ми можемо взяти значення шість. шість помножити на п'ять це буде тридцять, а тридцять більше у нас двадцять. Ми можемо взяти значення х сім, сім помножити на п'ять це дорівнює тридцять п'ять, тридцять п'ять більше за двадцять. F розділити на сім менше восьми. Спочатку ми з вами перетворюємо нерівність на рівняння, F розділити на сім дорівнює вісім. Перевіряємо, F дорівнює вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. Але нам необхідно, щоб у нас ліва частина була менша, ніж права. Тож ми підбираємо ем, число менше, щоб ділилося на сім. Це в нас буде сорок дев'ять. сорок дев'ять розділити на сім, це в нас е, буде сім, а сім менше за вісім. Також ми можемо дібрати з вами сорок два. сорок два розділити на сім, це буде шість, а шість менше за вісім. Ми можемо з вами дібрати тридцять п'ять. тридцять п'ять розділити на сім, це буде п'ять, а п'ять менше за вісім. двадцять вісім розділити на d більше чотирьох. Перетворюємо на рівняння. двадцять вісім розділити на d дорівнює чотири. D дорівнює двадцять вісім розділити на чотири дорівнює сім.
Підставляємо замість семи, наприклад, ми підставимо значення два. двадцять вісім розділити на два, це в нас дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять у нас більше, ніж чотири. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці сімдесят виконати завдання шість та завдання номер сім. Розв'язати задачки. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці математики. До зустрічі!